Вітаємо екошанувальників та фанатів Д В З. Сьогодні поговоримо з вами про переваги та функціональні опції Honda перед Renault. І почнемо із максимальної тяги та крутного моменту. Максимальна тяга в двісті чотири кінських сил проти ста десяти кінських сил у Renault, а також дизельна тяга не може зрівнятися із електричною в триста чотири ньютон-метри проти двохсот п'ятдесяти ньютон-метрів у Renault. Розгін від нуля до ста у Honda це сім і шість секунд, тоді як в Renault одинадцять і дев'ять, різниця в чотири і три секунди. Економія пального за міським циклом – це п'ятдесят гривень на сто кілометрів при умовах зарядки вдома, тоді як Renault матиме розхід в двісті десять гривень чотири і шість літри на сто кілометрів. Камери триста шістдесят для зручного паркування та вузького проїзду у Honda. Також Honda має вісімнадцять колеса, тоді як Renault Duster має шістнадцять колеса. Обидва автомобілі розглядаються як міські та мають передній привод із максимальною комплектацією. Honda має шкіряні сидіння та кермо, тоді як в Renault Duster вони відсутні. Панорама для комфорту та відчуття простору, а також великий сенсорний екран замість невеличкого у Duster. Переваги Duster – максимальна швидкість сто сімдесят кілометрів на годину, тоді як в Honda максимальна швидкість сто шістдесят кілометрів на годину. Розміри автомобіля мають приблизно однакові і в вартості вони різняться десь в районі десяти відсотків. І ось чому E N S один – це ідеальний вибір, зручна та ефективна експлуатація, яка мінімізує вплив на навколишнє середовище, а також стильна автівка, яка буде точно відрізняти вас на дорозі. Давайте разом з вами змінювати світ автівок і робити це стильно.